Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.ОК. Сьогодні у нас приїхала нова поставочка запчастин до тракторів МТЗ. Е, хто бажає собі щось замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Ну, а ми подивимося з вами, що приїхало. Приїхали у нас привод тахоспідометра на МТЗ. Ось так він виглядає. Ось такий варіант. Далі у нас приїхали е, штоки циліндра сотки. Ось такий вигляд мають. Потім щотки заднього склоочисника, патрубки алюмінієві. Приїхали е, соті насоси-дозатори болгарські МЗ. Це оригінальний приїхав, білорусовський. Якщо буде видно. Точніше, це не білорусовський, це інший виробник. Це ось так він виглядає. Далі приїхали у нас ось такі рукоятки на рычаг ка пе пе можна накрутити, або, наприклад, на рычаги розподільника. Ось такі кругленькі, красиві. Потім приїхали ось такі насоси. Це у нас насоси, або можна закинути його в бочку з паливом, або кудись, якщо з великої якоїсь ємкості треба завантажити кудись паливо. Можна придбати ось такий насос і ось такий, ось такий пістолет зі шлангом. І набагато корисніше, ніж там звичайною шлангою, ще це тягнути ртом чи ще як. Також приїхали форсуночки ось такого варіанту А З П І. Втулки бруса переднього оригінальні. Шестерні на задній міст. Це у нас ведучі, якщо я не помиляюся. Також приїхали оригінальні циліндри односторонні на п'ятдесят і на шістдесят три. шістдесят три і п'ятдесят циліндри. Також приїхав <clears throat> ось ці рычаги, центральні рычаги на вал, шліцевий вал навіски. Ще його попугайчик називають інколи в народі. І також приїхали ось такі главні пари моста заднього на МТЗ, це у нас оригінал. Приїхали вони змотані спеціально з заводу проволочкою.
Це вже вони на заводі підігнані одна під одну, щоб не було ніяких, не, не закусювали шестерні одна об, об одну. Вони максимально одна під одну підігнані. Далі приїхали шторки. Шторки на G C B, на Fendt приїхали. І ось такі таблички приїхали. Таблички. Є вони різних варіантів, є синього, є червоним кольором світиться. Ну, кому який заважає. Якщо ви бажаєте щось придбати, ми займаємося запчастинами до тракторів М Т З, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Відправляємо новою поштою по території України, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Їхні номера телефонів можете бачити в описі до цього відео. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.